Дай Бог, щоб це відео дійшло до наших депутатів, може, я таким чином до їх достукаюся. Так ось, що я хотів пояснити в цьому відео. В першу чергу я хотів сказати, щоб вас, народні наші обранці, поважали народ України і тим паче військовослужбовці, ви повинні робити щось для людей. Не в свої кармани пиздить і жити на багату руку, а допомагати все ж таки армії і допомагати простим людям, які в цей важкий час для України єлі кінці з кінцями зводять. А получається все наоборот. Получається, що ви живете шикарно, а всі остальні українці живуть бідно. Так не повинно бути в воюючій країні і тим паче в багатій країні, як наша. У нас є все. А получається, тільки це все є для людей, які займають хороші посади в нашій країні. Ще раз наголошу вам, якщо ви хочете мати повагу, ви повинні не з трибуни кричати, битися, там, позоритися на весь світ, а робити щось для держави. А своїми законами, які ви пишете, у мене такі відчуття тільки для себе, щоб побільше набити собі карманів, то так ми далеко з вами не заїдемо і поваги ви ніяк не здобудете. Тож задумайтесь, поки у вас є на цей час, тому що це довго так не продлиться. Всім бажаю здоров'я, слава Україні, слава нашим героям!